Розбомблені школи, релокація університетів, дистанційне навчання, блекаути та виїзд дітей за кордон. Про такі виклики говорили науковці та педагоги на форумі «Освітні діалоги Прикарпаття». Його спікери зазначають, основне завдання – адаптувати навчальні заклади до теперішніх умов та продовжувати надавати якісні знання навіть у воєнний час. Продовжить Тетяна Дадак.
Кожна десята школа в Україні зруйнована росіянами, а 75% учнів мають когнітивні ознаки стресу. Ці фактори – одні із наслідків війни в освітній сфері, каже радниця Міністерства освіти і науки України Лілія Гриневич.
Різні діти на різний час переривали своє навчання. В деяких областях і десь третина дітей до цього часу вже четвертий рік поспіль навчається дистанційно. І це також будуть освітні втрати. Навіть діти, які сьогодні за кордоном, коли вони повернуться в Україну, <laughs> нам буде потрібно знову ж таки гармонізувати їхнє навчання і подолати ті можливі освітні втрати, які є в різниці програм.
З позитивного, після 2 років перерви держава відновила фінансування реформи нової української школи.
Освітня субвенція, поки що вона в маленькому розмірі, це всього 470 мільйонів. Але якщо ми будемо рухатися далі і на наступний рік будуть закладені більші кошти для обладнання класів базової школи, адже ви знаєте, суть реформи полягає в чому? Перейти від освіти тільки накопичення знань до компетентностей, що включає не тільки знання, а вміння їх використовувати для вирішення життєвих проблем.
У часи війни навчальні заклади проявили освітню солідарність, каже Ігор Цепенда. Пояснює, чимало університетів прихистило своїх колег.
Крім Херсонського державного університету, були релоковані інші навчальні заклади. Таким чином, ми дали базу, ми дали всі електронні ресурси, але саме головне – це взаємини між людьми. Тому що наші колеги, які знаходилися з різних регіонів України, ще більше зрозуміли, наскільки сильна Україна, тому що в біді ми всі разом.
Під час форуму дискутували, як повернути молодь із-за кордону в українські вищі навчальні заклади.
Надзвичайно багато питань, пов'язаних з реформуванням вищої освіти, багато слухів ходять, проєктів щодо скорочення вищих навчальних закладів. Ну, тому будемо сподіватися почути нове слово, те, яким чином бачаться реформи з боку Міністерства освіти і науки.
Учасники заходу також напрацювали рекомендації для Міністерства освіти і науки України.
Чекаємо, як кажуть, зворотнього зв'язку і професійного аналізу ситуації і вироблення якихось рекомендацій для урядовців, для тих, від кого залежить розвиток освіти, щоб ці рішення були доречними, вони були професійними і щоб вони відповідали на ті виклики, які зараз існують.
Окрім того, порушили тему і штучного інтелекту та його вплив на освітній процес.